I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day.
Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо говорити про вересень місяць. Але перш ніж розпочати, як завжди, прошу вас підписатися на мій канал. Таким самим чином ми разом з вами популяризуємо український контент. Дякую кожному, хто ставить вподобайки та коментує. Вам окремо дякую. І, звісно ж таки, скажу, якщо вам потрібна особиста консультація, ви можете написати мені на електронну адресу, яка написана під цим відео. Ну що, розпочнемо, як завжди, зараз трошки так загально розкажу, що нас чекає в вересні місяці. По-перше, у нас розвертаються як Венера, яка була ретроградна, і Меркурій, який теж був ретроградний в серпні місяці, розвертаються в прямий рух. Тобто вже наша комунікація налагоджується і, звісно ж таки, фінансові наші моменти життєві, і також і відносини. Я надію, що кожен пропрацював відносини в своїй сфері і зараз уже з новими силами розпочинає або щось нове, або по-новому. І, звісно ж таки, найголовнішим таким акцентом вересня місяця – це розпочинання коридора затемнення, який розпочинається 29 вересня. Тобто це вже початок затемнень, про які ми розпочинаємо говорити, да, тому що це буде такий акцент в нашому житті на 1,5 року. Тому вже зараз, в вересні місяці, розпочинаються ось ці зміни. Хоча, пам'ятаєте, про затемнення я вам казала ще раніше, тобто якась інформація у вас вже могла приходити, і зараз ви вже конкретизовано будете так націлено, да, працювати над цими сферами. Про коридор затемнення є окреме відео, або буде окреме відео на каналі, і можете подивитись, яка сфера саме буде найбільш актуальна. Але все одно зараз я трішки про це поговорю, і ми також піднімемо цю інформацію. Ну що, раки, а зараз більш детально поговоримо саме про ваш знак. І розпочнемо з того, що 4 вересня у нас Юпітер стає ретроградним в знакові Телець. І для вас це більш сфера така популяризована, так, соціальна така сфера, або соціальних мереж, також друзів, колективів і взагалі всього, можливо, навіть іноземного такого. Тому скажу, що Юпітер розширяє взагалі можливості і дає таку, можливо, навіть популяризацію. Швидше за все, що ще з весни ви помітили, що, можливо, коло вашого оточення збільшилося, а можливо, друзів також побільшало, а можливо, ви взагалі стали більш популяризовані, або, можливо, навіть почали більше спілкуватися з іншими людьми. То зараз ви будете передивлятися ці контакти, перепрацьовувати також, а можливо, навіть коло ваших друзів також буде змінюватись. Ви будете передивлятися з тими, з ким ви спілкуєтеся. А можливо, за цей період ви самі створили якусь організацію або групу людей об'єднали, так, з якоюсь однією темою.
Можливо, це те, що стосується якихось і соціальних мереж, так, соціальних таких більше тем. Можливо, ви разом з цими людьми працювали над якоюсь спільною темою. Зараз ви можете передивлятися цю тему, перепрацьовувати також. І взагалі можна сказати, що в цей період ви як можете покластися на своїх друзів, розказати якусь вашу таємницю або, можливо, поділитися навіть своєю мрією, над якою разом з ними, можливо, і працюєте або будете працювати. Хто, можливо, працює в політиці або більш соціально себе проявляє, наприклад, також сфера блогінгу сюди входить, хто проявляє себе більше навіть в соціальних мережах, то можливо, що ви свою професію будете передивлятися або перепрацьовувати. Тобто та справа, чим ви займаєтесь, також буде потребувати ваших сил, щоб ви передивилися і, можливо, навіть те, як ви реалізовуєтесь в цій сфері, також ви будете змінювати. Тому скажу, що ретроградність Юпітера буде аж до кінця 2023 року. Тому аж 3 місяці, так, 4 навіть, 4 місяці дається нам для того, щоб передивитись цю сферу. Але скажу, що на друзів своїх ви можете покластися, тому що Юпітер – це планета розширення і планета благодійності навіть. Тому, в принципі, підтримки від друзів і від колективу, з яким ви пов'язані якоюсь темою, також може бути. Тому слідкуйте за тим, хто вас оточує, тому що від них також може бути якась підтримка в цей період. І тим більше у нас Венера в цей день стає в прямий рух, тому фінанси вже налагоджуються, фінансові процеси налагоджуються і йдуть, хоча не з першого дня в такому швидкому русі, але все ж таки повертаються і вже ви розумієте структуру ось цю, якщо ви передивилися і пропрацювали свою фінансову сферу, тому зараз це вже стає легше навіть у фінансовій сфері життя. А ось 15 вересня у нас формується новий місяць в знакові Діва. І скажу, що для вас це третій будинок, тобто це комунікації. Тут можуть також з'являтися люди, з ким ви спілкуєтеся, або, можливо, ви оновлюєте коло свого спілкування, або оновлюєте, можливо, починаєте якісь курси, навчання якесь, або, можливо, також побільше спілкування навіть і якоїсь комунікації з іншими людьми. Можливо, в цей період ви почнете більше знайомитись з якоюсь темою, або читати, наприклад, пізнавати щось нове. Тобто така інтелектуальна така складова нашого життя буде активною в цей період і як оновлюється, так? Тому дуже часто, що при таких аспектів ми розпочинаємо якесь навчання. Тому якщо у вас є якісь думки про те, щоб розпочати якісь курси, то можете розпочинати саме після 15 вересня, тому що це навчання, по-перше, і буде йти для вас швидко і приносити результат, тому що коли місяць росте, то і ось ці знання даються вам легко, тобто ви легко навчаєтесь чомусь новому, тому користуйтеся. І тим більше, що у нас Меркурій стає в цей самий день стаціонарним і потім розвертається в прямий рух. Тобто розумові наші здібності також уже налаштовані на структуровані, так, і ми чітко розуміємо інформацію, сприймаємо її і навіть можемо передавати далі. Тобто комунікація налагоджується, і отакі розумові процеси також будуть в такому стабільному для нас звичному ритмі. Тому також користуйтеся цим. А ось 29 вересня у нас формується повний місяць, і це, в принципі, у нас починається затемнення, тобто починається коридор затемнення. Скажу, що він завжди, коридор затемнення, йде приблизно 2 тижні. І так і зараз, починаючи з 29 вересня по 14 жовтня, у нас розпочинається коридор затемнення, який, це перший коридор затемнення, так, за 1,5 року. Їх буде ще потім 2. Скажу, що для вас ці затемнення проходять по кардинальних таких будинках, це 10 та 4, тому для вас цих 1,5 року все ж таки також можуть ставатися кардинальні зміни, як в професійній діяльності, так і взагалі в сімейному такому житті. Хтось може одружуватись, виходити заміж, хтось розлучатися, хтось, можливо, знаходити собі нову кар'єру, хтось новий статус отримувати, хтось, можливо, буде займатися якоюсь своєю такою посадою новою і працювати саме над якимись робочими такими процесами, щоб досягнути якоїсь своєї цілі. Але ось саме з 29 по 14 жовтня, з 29 вересня по 14 жовтня, ви можете фокусуватися і сприймати все, що приходить зараз, яка інформація приходить, або що відбувається, куди направляє вас життя, над чим потрібно працювати, тому що ось цих 1,5 року все ж таки дає фокус саме на те, що в якій сфері вам потрібно приділити найбільше сил. Це, звісно ж, буде така кар'єра, статус, цілі, досягнення і також сімейна тематика буде не менш важливою також в цей період. Тому тут тільки як розпочинається цей процес. Ну що, в принципі, наразі це все. Буду з вами прощатися. Бажаю, щоб цей місяць подарував вам багато можливостей. Скажу, що для вас, в принципі, затемнення розпочинають такий достатньо важливий період. Це як для овнів та терезів, і для вас з козерогами також це такий достатньо вагомий, можливо, вагомий півторарічний цикл, який призведе однозначно до змін в житті. Тому працюйте над своїми кар'єрними такими цілями і навіть сімейними. Бажаю вам всього найкращого, до нових зустрічей та, як завжди, все буде Україна!